Всім привіт! Ну а цей рецепт з баклажанів вам точно сподобається, навіть для тих, хто не любить баклажанів. Для цього нам потрібна одна цибуля, ми її нарізаємо маленькими шматочками. Беремо сковорідку, наливаємо трішки олії і відправляємо туди протушитися. Далі нам потрібен один баклажан, ми його нарізаємо повздовж, стараємося нарізати однаковими шматочками і чим тоньше. Беремо тарілку і кожен шматочок ми підсолюємо і залишаємо на 5-10 хвилин. Також для рецепту нам потрібно 300 г м'яса, в мене це свинина. Я нарізаю шматочками і буду перебивати. Ви можете купити вже готовий фарш або використати інше м'ясо. Це на ваш смак. Беремо форму, яку будемо випікати, викладаємо туди нашу тушковану цибульку, а до фаршу ми додаємо спеції та сіль. Добре все перемішуємо. Беремо сковорідку і обсмажуємо наші баклажанчики з обох сторін до золотистої скоринки, щоб вони стали м'ягенькі. Також за рецептом нам потрібно 150 г фети і будь-яка зелень, у мене це кріп. Добре все перемішуємо. Також нам потрібні панірувальні сухарі. Ми одну сторону обмакуємо в панірувальних сухарях і далі викладаємо фету, а також всередину фарш. Все як показано на відео, і скручуємо рулетиком. Так викладаємо наші рулетики, накриваємо фольгою і ставимо випікатися при 200 градусах на 20-30 хвилин. Потім знімаємо фольгу і залишаємо трішки рулетики, щоб підрум'янилися і була золотиста скоринка. Такі рулетики можна подавати з будь-яким гарніром. Всім смачного! Всім па-па!